Так, бажаю міцного. Друзі, мабуть, всі вже хочуть е, хороших новин, і гарних, щасливих, і радісних. Але війна, вона така штука, що вона з новинами не вибирає. У нас є позитивні новини в Курській області України, да, куда ринулись э, все журнашлюшки, побежали, вот пиариться, там, какие мы, все у нас успехи и все. И свои рыла там, да, роками бігають, в- висвітлюють, да, от ми тут в Курскі, от наші тут красавчики. Да наші красавчики, і менше треба за те трендіть, що там красавчики, за этот. Ви якщо такі журнашлюшки, да, от і висвітлюєте всі хороші події, то запрошую на Торецьк, на Нью-Йорк, на Покровський напрямок, під Гродівку, Новогродівку, туди під Желанне заїдьте, да. Подивіться і розкажіть, е, що происходит, що відбувається. Ну тут же що розказувати, тут же ж нічого не розкажеш і не попіаришся, да. А там же можна. Ну от е, така в нас журналістика. дев'яносто відсотків журнашлюхи і десять відсотків журналістики. Ну, як є, на, на жаль, таке. Об'єктивно, ситуація складна, складна в першу чергу, е, навіть не по військовим е, аспектам, да, на, ну, саме на Покровському напрямку. Для себе я там чітко розумію, які причини е, того, що підари пролазять. Це зрив мобілізації, відповідно, поповнення кількісне якісне бригад, а каби, фаби, артилерійські, е, ну, системи і велетенська кількість Б К, ну, Р С З В, ураження, да. Це друга причина. Третя причина – абсолютна відсутність фортифікацій. Абсолютна відсутність фортифікацій. Ці всі Кириленки, варюга, в якого брат в Дерляндії, да, безпосередньо, вони розікрали кошти, і мало того, що вони розікрали кошти, якби вони побудували фортифікацію, це одну. Вони нарили бутафорію, просто бутафорію. Туди навіть наша піхота в більшості випадків не заходила, тому що відкриті окопи серед поля – це не є оборонні споруди, і це не лінія оборони, це, блядь, насрато, це бутафорія. І яке покарання? Ніякого покарання, да? Возбудили там на цього шляпу, цю вонючу, блядь, Кириленка за незаконне збагачення, за державну зраду ні, да? Так от, може нема кому сказати, так я скажу. А ці всі Кириленки, він же не сам вкрав, Синєгуба, він же не сам вкрав, да? Їх там ціла, блядь, шобло-йобло крало. Так от ви прямо відповідальні за оці кладбища, які по Україні, за те, що не побудовані укріплення, і стільки наших пацанов лежить в могилах із-за того, що не було укріплень. Підіть повоюйте оці посадки, Уманське, Семенівка, стільки пацанов осталось, Очеретино, Новоолександровка та скрізь. І яка війна в посадки? Густі посадки, блін, там, ну, що розказувати, ви ніколи не були, не бачили, і вам це безполезно. Оці села, оце вся лінія оборони, блін. І маєте знати, що це ваша пряма відповідальність за кожним із вас персональне кладбище.
Не побудова укріплень. Не побудова укріплень, а це бутафорія. Це пряма ваша відповідальність і загибель наших військових і цивільних, і здача територій. Ну, то так. І дуже важливий аспект – це дрони, да. Мільйон, мільярд дронів законтрактували, їдуть, не їдуть, якби не великі волонтерські фонди і волонтерський рух, і допомога народу, що і F P V, і камікадзе ці закупаються, була б взагалі печальна історія. Підари зараз змінили тактику малих штурмових груп, лізять, там розтягується по одному підару на п'ятдесят-сто метрів, снаряд стоїть майже чотири тисячі євро, по ньому не будеш пулять, міна п'ятсот євро. Там виход, ну, F P V-хами його глушить. Да, ну і стрілкотньою. Ну, тактика міняється, вона постійно всю війну міняється, під неї підлаштовуватися треба. Такий а, цей е, радянський закостенілий організм, блядь, як Міністерство оборони, тільки постійні зашквари, блін, постійні зашквари. Коли його вже, блядь, реформують, чи будуть як-то систему закупівлі іншу робити, ну, три роки війни, стільки цей дурдом буде продовжуватися. І це коротко, так я вам описав ті проблеми, да, із-за яких ми маємо там якісь просування підарів. Вони не такі глобальні, ну, скажімо так, і вони дуже неприємні. Вроді все є відомо, але не все залежить від військових в даній ситуації. От не все залежить від військових. Військові не можуть виокремлено існувати в державі, да, і воювати автономно. Ну, це комусь треба зрозуміти. Але, бля, сімдесят відсотків ставки Верховного Головнокомандування, головна <laughs> ставка главкома, да, і ер ен бе о сімдесят відсотків складається з людей навіть строкової служби, які не мають за плечима. Яке планування війни, блін, ну, о чому річ? Ну, то так і живе. Ну, нічого, так не завжди буде. Я думаю, настане той час, коли введено буде стан війни, мобілізована економіка, мобілізовані органи державної влади і два мільйона ухилянтів. Да? І потім у нас буде інша ситуація. Коли вони опиняться на фронті, буде забезпечення відповідне. Ну, а так поки що їдемо на тому, чому їдемо. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.